Доброго дня.
Людмила Якимівна, як справи ваші?
Ой, дуже, дуже гарні справи, бо почуваю себе добре.
Так розпочинається ранковий обхід пацієнтів травматолого-ортопедичного відділення міської лікарні № 9. Пані Людмилі тиждень тому зробили операцію, а саме ендопротезування суглоба.
З квітня прошлого року почались дуже сильні болі в тазобедренному суставі. Я приймала всевозможні меры для лечения, но нічого мені не допомагало. І коли ну, вже дійшло таке час, що ну, не можна зовсім ходити, зовсім ходити. Прийшлось обратитися к врачам. Дослідження, я їх зробила, назначили день операції, зробили операцію, і я тепер себе почуваю як нормальна людина.
Нині жінка проходить реабілітацію у медзакладі та вже почала пересуватися на милицях. Ділиться, вже за кілька днів планується виписка.
Все злажно, скомпоновано и отрепетировано. Каждый знает четко свою границу работы. Очень хорошо в ночное время дежурства, никаких проблем.
У відділенні виконується понад 2000 операцій на рік за кількома профільними напрямками – ортопедія, травматологія, мікрохірургія кисті та нейрохірургія.
Операції планові і ургентні операції. Якщо взяти ургентні операції, то це люди, які отримали травми внаслідок якихось вибухових дій, а також люди, які потрапили в ДТП або падіння з висоти. Тобто це важкі пацієнти, які потребують лікування одночасно двох, трьох, чотирьох спеціалістів.
Відділення розраховане на 140 ліжок. Воно також укомплектоване сучасним обладнанням, за допомогою якого можна зробити маніпуляції різного рівня.
В нас є і ЕОПи в кількості 3 штуки. В лікарні є комп'ютерний томограф, в нас є артроскопічні стійки 2, за допомогою яких ми можемо робити малоінвазивні операції. Також в нас є сучасний інструмент, яким ми можемо робити майже будь-яку операцію. Є хірургічний мікроскоп, це наші нейрохірурги і кістьові хірурги можуть робити найточніші операції на нервах і судинах.
В травматолого-ортопедичному відділенні лікарні щороку надається спеціалізована медична допомога майже 2,5 тисячам пацієнтів. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.